Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці Таро. Я Каріна, я бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи уявимо, що ви знову в дитинстві або в підлітковому віці, що нам здається, що казки реальні або напівреальні. І ми зібралися в теплому колі друзів за одним столом, п'ємо чай, це чашка чаю, це для вас. Якщо ви хочете 8D або 7D кіно, ви можете поставити відео на паузу, заварити собі чашечку чаю і так уявити, наче ми п'ємо вечірній чай і розповідаємо один одному містичні історії. Знаєте, як раніше в дитинстві, коли ми в таких дитячих таборах, наприклад, або дома у подружок, у друзів, розповідали один одному або страшні історії, або якісь містичні, дивні, незвичні, неоднозначні історії. Просто ділилися один з одним цим певним таким фольклорним скарбом. Давайте перейдемо безпосередньо до читання чарівної історії. Хочу ще додати, що ПРАГА – це одне з міст, яке мені найбільше подобається. Дуже прекрасне місто, і саме про це місто буде в цьому відео і розповідатися. Я колись читала книгу «ПРАГА. Місто золотого чаклунства», і там в зверненні до читача на початку книги авторка вибрала цитату одного чоловіка, його звати Оскар Вінер, і він в своїй книзі писав про Прагу. Тут дуже красива цитата, я вам хочу зачитати її. І для мене це дійсно от воно відображає на всі 100%, що це за місце таке чарівне, містичне ПРАГА. Давайте починати. Дивне місце, ПРАГА. Нереальне, насправді не існуюче. Тут усе не так, як здається, тут усе неправда, усе декорація. Кожен камінь, кожен будинок зберігає свої легенди та історії, розігрує вистави перед випадковим мандрівником. Ось на цій вулиці тебе ось-ось наздожене лицар без голови, а в тому старому дзеркалі відбивається безтілесний силует прекрасної пані. Із пивного підвалу тягнуться до перехожих рук середньовічного розбійника, але варто звернути за ріг, і сторінку перегорнуто, починається новий розділ, народжується нова історія.
Хтось на небесах вигадав це місце і сам здивувався, декорації почали жити власним життям, а низка дивних персонажів, немов у годиннику у празькій ратуші, змінює один одного, перепливає тінь неприкаяного імператора. Її змінює фігура містичного алхіміка зі срібним носом. Запнутий у чорний граф приходить зі світу мертвих, аби підписати забутий контракт. Глиняне чудовисько виростає над дахами. На цьому розі варять пиво ще з часів середньовіччя, а он там, біля лісу, в монастирських підвалах зберігаються таємні фоліанти стародавніх рукописів. У тім домі звучить джаз з вінілової платівки, а поруч у провулку сивий пан розливає гаряче вино холодного зимового вечора. Піднімеш очі, і над сивим зимовим інієм клубочиться дим, опускаєш і тонеш у килимі осіннього золотого листя. А потім вітер заносить у під'їзд жменю щойно зірваних ним весняних квітів черешні з Петришинського пагорба. У чортовій річці крутить колесо млина водяник, а під мостом у самому центрі міста хихочуть русалочки. А на світанку золоті вогники злітають на шпилі граду, мов зграя гусей. Це карусель безкінечна, і персонажі один харизматичніший і екстравагантніший за іншого. І лише темні постаті над золотим фасадом Клементинума завмерли в нічному спокої. Вони пильно стежать, щоб не порушилась рівновага, щоб не здійснилось надто багато бажань, щоб не розійшлися кам'яні мури і не вийшла назовні темна енергія з золотими сплесками, що живить це місто століттями. А як усе це поєднується з рульками, гуляшками, капусточками, тістечками, пивком, бехеревочкою і кавусею кофейком, сама не розумію. Спробуємо розгадати між світлом і темрявою. Той, на кого Прага бодай гляне своїми глибокими тремтливими і таємничими очима, залишиться під її чарами на все життя. Оскар Вінер. От такий був короткий опис міста Прага. Мені здається, що ця цитата найкраще передає його дух. Мені дуже хочеться зустріти Хеллоуін в місті Празі, тому що для мене місто Прага і взагалі Чехія має такі вайби, як схожі з романом Брема Стокера «Дракула» або на зразок цих книжок, розумієте? Це дуже красиве місто, і я мрію вже, мабуть, років 5-6, може 7 там побувати.
Сподіваюся, що це бажання, ця мрія здійсниться. Це дуже прекрасне місто, і я в нього закохалася, ще навіть не буваючи в ньому. Я думаю, ті з вас, шановні глядачі, які там були, ви, скоріш за все, погодитеся зі мною. Я пам'ятаю, я знала одну дівчину, і вона розказувала, що вона порівнювала місто з Прагу з хлопцем, який дуже заможний і може їй подарувати все. Але вона не хоче бути з ним, і вона його, якщо буде з ним, вона його ніколи не покохає. Тобто є певна і критика міста Праги, але тим не менш для мене вона чарівна, прекрасна, і мені так сильно хочеться там побувати. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк. Якщо ви колись були в Прагі і вам сподобалось, будь ласка, тисніть лайк також. Мені дуже буде приємно. Здається, місто Прага – це одна із, мабуть, 5-10 наймістичніших столиць Європи. Це реально дуже красиве місто, і мені було дуже кайфово зачитувати вам цей відривочок із книги, тому що дійсно це справжні чари, справжня казка. От, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал. У мене в цьому плейлисті казки для тих, кому за 30, на добраніч діти, діти, яким за 30, в цьому плейлисті багато вже казок. Це друга легенда із плейлисту. Перша легенда була міфи і легенди про Монако. А тепер це про Прагу, і я ще, сподіваюсь, багато зніму відео з казками, легендами, міфами і всім таким з цієї опери. Якщо вам цікаво, зайдіть в списки відтворення, в дописи, почитайте, подивіться. Я думаю, ви для себе знайдете багато чого цікавого на моєму каналі. Я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всіх благ, всяческих благословінь, ще раз мирного, мирного, мирного неба. І якщо ви дивитесь це відео перед сном, вночі або пізнім вечором, то я вам бажаю на добраніч і солодких снів, і тихої, спокійної ночі. Бувайте, дівчата і хлопці!